Привіт усім на моєму каналі, мене звати Люда, і в цьому відео я вам дуже коротко і просто поясню, як функціонує криптовалюта, а саме її перший та головний представник – біткоїн. Базуватися я буду на двох прочитаних мною книг про біткоїн. Буде дуже гаряче, тому що я була в шоці, коли дізнавалася більше фактів про крипту, а також як функціонує наша теперішня фінансова система. Лише кілька місяців тому у мене було упереджене ставлення до криптовалюти, ну тому що багато хто говорив, це спекулятивний, ненадійний інструмент і що на ньому можна дуже сильно прогоріти. Але насправді крипта – це не тільки про трейдинг, я маю на увазі постійну купівлю та продаж валюти. Це глобальна, глибока ідея змінити цей світ. Перша книга, яку я прочитала, є лише німецькою мовою і називається Die Orange Pille, Warum Bitcoin weit mehr als nur ein neues Geld ist, що в перекладі «Оранжева таблетка, чому біткоін є набагато більше, ніж просто нові гроші». Її автор – німецький журналіст та літературний критик Ijoma Mangold. Також я ще прочитала книгу українською мовою американського автора Бен Мезрич, називається «Біткоїнові мільярдери». Вона вже є більш художнього плану, але заснована на реальних подіях. Криптовалюта є різновидом цифрової валюти, тобто яку ми ніяк не можемо потримати у своїх руках. Біткоін є першим та головним представником криптовалюти. Всі інші монети є похідними від біткоїна, їх ще називають альткоїнами, тобто альтернативними монетами. Біткоін вийшов у загальний доступ у дві тисячі дев'ятому році, і його винахідником вважається людина під псевдонімом Сатоші Накамото. Ще досі ніхто не знає, хто це за людина, чи чоловік, чи жінка, чи група людей. Уявіть собі, що в момент його виходу у дві тисячі дев'ятому році один біткоін коштував лише кілька центів. А зараз, на момент запису цього відео, один біткоін коштує сорок одну тисячу доларів. А в дві тисячі двадцять першому році він мав найвищу за свою історію ціну шістдесят дев'ять тисяч доларів. Ми, люди, визначаємо ціну біткоїна. Чим більший попит на біткоін, тим більша його ціна. Біткоін можна назвати цифровим золотом. Золотом потрібно видобувати, і для цього затрачується багато людської енергії. У золота є лише певна обмежена кількість у світі. Ми не можемо створювати золото самі, для цього немає рецепту. Так і біткоїнів у світі не може бути більше двадцяти одного мільйона. Так прописано у протоколі, який неможливо поміняти. Біткоїни теж потрібно видобувати. Цим займаються люди, які називаються майнери. Вони мають потужне комп'ютерне обладнання, яке розв'язує складні математичні задачі. І витрачається для цього дуже багато електроенергії. Як винагорода за успішне виконане завдання для майнерів є біткоїни. Біткоін є цілковитим контрастним противником сучасних грошей, які називаються фіатними. Це гривні, долари, євро, єни і так далі.
Це слово походить від латині fiat, що означає наказ. Тобто держава наказує, скільки таких грошей має бути. Фіатні гроші не мають внутрішньої цінності. По суті, це просто папір або цифри на банківському рахунку. Але держава сказала, що ми можемо все за це купляти, тому і користуємось цими грошима. Хоча раніше валютою були певні тварини, продукти, дорогоцінні метали. В сучасному світі є абсолютно нормально тримати свої гроші на банківському рахунку. Але віддавати свої гроші банку – це дуже схоже на те, що позичати ці гроші своєму другові, родичу чи іншій довіреній особі. Тому що саме люди <laughs> керують банками, саме вони розпоряджаються нашими коштами. Ми просто довіряємо свої гроші іншим людям. Але ми ніколи не можемо гарантувати, що навіть найбільш довірена особа може повернути наші гроші вчасно, сповна, та й взагалі може не повернути, мало що може статися. В історії багато є випадків, коли банки збанкрутували і люди втрачали свої заощадження, або їх просто забирав державний уряд. Наприклад, в Аргентині у дві тисячі першому році внаслідок кризи уряд заморозив всі банківські рахунки, і як результат багатьох урядових махінацій аргентинці втратили три чверті своїх заощаджень. На Кіпрі в дві тисячі тринадцятому році внаслідок великої банківської кризи уряд зробив так звану стрижку капіталів східноєвропейських бандитів-олігархів. Але під роздачу попались також невинні прості люди. Саме після такого випадку попит на біткоін різко зріс, ну і ціна його різко зросла. Біткоін є децентралізованим, ним не керують люди, ним керують закони математики. Коли ви тримаєте свої біткоїни на холодному гаманці, ви можете бути на сто відсотків впевненими, що без знання вашого спеціального пароля, ключа, ніхто ваші біткоїни не забере. Але якщо ви втратили цей ключ або забули, ви втратили свої біткоїни назавжди. Ніякий сервіс не зможе вам допомогти відновити цей ключ. Саме ви є відповідальними за свої біткоїни. В історії є дуже відома е, ситуація з одним британцем, який випадково викинув жорсткий диск з цим ключем до свого гаманця. Він дуже довго його шукав по різних сміттєзвалищах і так і бідолага не знайшов. А в нього тих біткоїнів по сучасному курсу було на більше ста мільйонів доларів. Ех. Одним з найсильніших аргументів біткоїнерів, чому наша сучасна централізована грошова система є несправедливою, є ефект Кантільйона. Я поясню це дуже просто. Для того, щоб наша фіатна система добре функціонувала, їй необхідна інфляція. Але зазвичай ця інфляція вища, ніж необхідно.
Центральні банки починають друкувати гроші, які, як правило, нічим не підкріплюються. І ось ці нові гроші потрапляють найшвидше в руки тих людей, які найближче знаходяться до фінансового сектору. І з цими новими грошима вони купляють собі нерухомість, бізнеси та інші активи за старими низькими цінами. А до простих робітників ці нові гроші потрапляють аж тоді, коли в світі вже давно панують високі ціни, спричинені інфляцією. Тому і виходить, що багатші люди завжди і швидко стають ще багатшими, а бідні люди стають все біднішими. Це і називається ефектом Кантільйона. Біткоін теж частково підлягає цьому ефекту, тому що є майнери, які видобувають біткоїни і тому отримують найбільше вигоди. Хоча їхня винагорода один раз кожні чотири роки зменшується вдвічі. Але біткоін підлягає ефекту Кантільйона набагато менше, ніж фіатні гроші. Та тому, що у світі не може бути більше двадцяти одного мільйона біткоїнів. А фіатні гроші центральні банки можуть друкувати стільки, скільки захочуть. І за постійних інфляцій нам абсолютно невигідно накопичувати фіатні гроші, ну, тому що вони постійно знецінюються. Нам вигідно їх кудись вкладати, інвестувати, щось за них постійно купувати. Але з біткоїном все працює навпаки, є вигідно саме його накопичувати, тому що у його є обмежена кількість. Навіть у випадку з золотом ми не можемо точно знати, скільки саме золота існує в світі. Ну, тому що золото можна сховати, нікому не показувати, ніхто не буде знати про його присутність. Коли нам потрібно переказати гроші за кордон, ми часто стикаємось з проблемами, пов'язаними з нашою банківською системою. Це великі комісії, довго чекати, або якісь додаткові проблеми можуть виникнути. Багато країн мають обмеження по переказу коштів, але з криптовалютою всі ці питання знімаються. Ми можемо перевести біткоїни в будь-яку точку світу за лічені хвилини та за мінімальні комісії. Всі транзакції перевіряються саме користувачами системи. Майнери підтверджують правильність транзакції і складають з них блоки, за що й отримують винагороду. Їм невигідно підтверджувати фальшиву транзакцію, тому що в такому випадку вони не зможуть скласти блок і отримати винагороду. Біткоін поки дуже нестабільний, він то різко падає, то різко е, піднімається. Але, як показує його історія, в довгостроковій перспективі він дуже добре росте. Ну, прям ви помітили як. І тому, як варіант для довгострокової інвестиції, я вважаю, він є дуже хорошим. До речі, дві тисячі двадцять четвертий рік є дуже вигідним для інвестування в біткоін, тому що в квітні дві тисячі двадцять четвертого року відбудеться халвінг.
Е, тоді винагорода майнерів знижується вдвічі. І як показує історія, після таких халвінгів ціна на біткоін дуже росте. Наприклад, у дві тисячі двадцятому році після халвінгу за півтори роки біткоін виріс у вісім разів приблизно. А в дві тисячі шістнадцятому році його ціна за півтори року виросла в двадцять вісім разів. Звичайно, він потім попустився трішки, але, звичайно, в довгостроковій перспективі він лише росте. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Ставте пальчик вгору, якщо вам це відео сподобалося. Також підписуйтесь на мій канал. У мене є ще англомовний та німецькомовний канали. В описі під відео ви знайдете лінки. І також пишіть свої думки, пишіть про свій досвід з криптовалютою. І ми зустрінемось з вами в наступному відео.